На початку 1648 року в Україні вибухнуло чергове козацьке повстання. Очолював його гетьман Богдан Хмельницький. Дуже швидко це повстання переросло у велику війну, яка охопила всі українські землі Речі Посполитої. Детально описувати хід цієї війни я не буду, лише коротко зазначу її основні моменти. У союзі з кримським ханом Хмельницький розбив польські війська на Жовтих Водах, під Корсунем і під Пилявцями. Уже в листопаді козацьке військо стояло біля польського Замостя. Для Речі Посполитої ситуація була критичною. Кварцяне військо було знищене, а шляхетське ополчення мало низькі бойові якості. На додачу у травні 1648 року помер король Владислав IV і почався період безкоролів'я. Вибори нового монарха проходили в обстановці постійних поразок від козаків. У листопаді 1648 року новим королем був обраний зведений брат покійного правителя Ян II Казимир. Він обіцяв дипломатичним шляхом вирішити козацьку проблему. Крім цього, і сам Богдан Хмельницький підтримав його кандидатуру. Річ у тім, що гетьман у той час ще не дозрів до ідеї незалежності України. Він виступав лише за автономію її земель у складі Речі Посполитої. Хмельницький покладав великі надії на Яна Казимира, вважаючи, що зможе з ним домовитися. Новому королю тоді було майже 40 років. Він відзначався особистою сміливістю і рішучістю. Також Ян Казимир був досвідченим воїном, брав участь у війнах зі шведами і турками, а також у 30-літній війні. Його стосунки з шляхтою були поганими, бо правитель хотів реформувати устрій Речі Посполитої і зміцнити владу короля. Спроби Яна Казимира домовитись з Хмельницьким з тріском провалилися. Польська шляхта відкинула будь-які поступки козакам. Врешті-решт і сам козацький гетьман тимчасово відкинув ідею переговорів з польською владою. Влітку 1649 року бойові дії розгорнулися з новою силою. Вирішальна битва відбулася біля Зборова. Там військо Яна Казимира було оточене козаками і татарами. Король діяв рішуче і вміло, але більшість шляхти відмовилася виконувати його накази і втекла з поля бою. Завдяки посередництву кримського хана правитель уклав із Хмельницьким Зборівську угоду. Згідно неї під владу гетьмана було передано Київське, Брацлавське і Чернігівське воєводства. Козацький реєстр мав складати 40 тисяч козаків. Але це був не мир, а лише перемир'я. Обидві сторони були незадоволені його умовами і почали підготовку до нової війни. На початку 1651 року поляки першими атакували козаків. Улітку того ж року Ян Казимир на чолі свого війська завдав поразки козакам під Берестечком. У цей же час литовський гетьман Януш Радзивіл розбив поляків під Лоєвим і здобув Київ. Проте епідемії і проблеми з продовольством завадили полякам продовжити наступ.
Тому у вересні 1651 року було укладено Білоцерківський договір, який значно обмежив козацькі права. Хмельницький не змирився, зібрав нові сили і в червні 1652 року розбив поляків під Батогом. Війна розгорілася з новою силою. Проте жодна зі сторін не змогла отримати яку-небудь перевагу. У 1654 році Хмельницький уклав військовий союз з Московією, що кардинально змінило хід війни. Московити переслідували власні інтереси і не поспішали на допомогу гетьману. Цар Олексій Михайлович відмовився посилати війська в Україну, а натомість атакував землі Великого князівства Литовського. За підтримки козаків Івана Золотаренка московити взяли Смоленськ, Оршу, Мінськ, Полоцьк, Вітебськ і столицю Литви Вільно. Майже вся територія Литви була окупована московитами. На додачу, улітку 1655 року на Польщу напала Швеція. Шведський король Карл X Густав вирішив скористатися складним становищем свого сусіда і захопити польський трон. Приводом до війни стало те, що Ян Казимир, як і його попередники з династії Ваза, титулювався королем Швеції і зовсім не збирався відмовлятися від шведського титулу. Шведські війська вдерлися у Польщу, почався так званий шведський потоп. Про ці події я зроблю окреме відео, а сьогодні лише коротко дам загальну картину тих подій. Оскільки Ян Казимир був непопулярним серед шляхти, польська шляхта зрадила його і перейшла на бік шведів. Великі магнати, дрібна і середня шляхта, а також міста масово присягали на вірність Карлу X. Ян Казимир був розбитий і втік з Польщі в Сілезію. Варшава і Краків здалися шведам без бою. У цей же час князь Януш Радзивіл оголосив про розрив Люблінської унії і перехід Литви під протекторат Швеції. А Богдан Хмельницький з московитами зайняв Галичину і взяв Люблін. Здавалося, що Річ Посполита припинила своє існування. У той час, як польська шляхта заради своїх станових інтересів зрадила свою країну, простий польський народ почав збройну боротьбу з окупантами. Польські селяни і міщани вели партизанські бої проти шведів. Сигналом для початку загальнонародного повстання стала невдача шведів при облозі Ясногорського монастиря у Ченстохові. На додачу ще й помер Януш Радзивіл. Ці події багато хто вважав божим знаком. Незабаром Ян Казимир з військом повернувся у Польщу і почав контрнаступ. Але головним чинником успіхів Польщі стала зміна зовнішньополітичної обстановки. Успіхи Швеції налякали Московію, Данію і Священну Римську імперію. В результаті московити у 1656 році уклали з поляками Віленське перемир'я і почали війну зі шведами. В обмін на це поляки пообіцяли обрати московського царя наступним польським королем. Згодом війну Швеції оголосила Данія. Карл X з основними силами був змушений залишити Польщу і відправився атакувати данців. Німецький імператор надав підтримку Польщі, а кримський хан уклав з Річчю Посполитою військовий союз. А в 1657 році помер Богдан Хмельницький, що привело до ослаблення Гетьманщини.
Завдяки всім цим факторам поляки до 1660 року вигнали шведів з Польщі. Шведський потоп став серйозним ударом для Речі Посполитої. Внаслідок війни, голоду і хвороб Польща втратила до 40% усього свого населення. Оскільки шведи були протестантами, у Польщі почалися масові переслідування польських протестантів. Важливим наслідком шведського потопу стало посилення Пруссії. У 1657 році, щоб отримати підтримку Бранденбурзько-Пруської держави у війні проти Швеції, Ян Казимир уклав з нею угоду. Згідно неї, герцогство Пруссія отримало повну незалежність від Польщі. Бранденбурзькі Гогенцоллерни отримали за своїм родом усі спадкові права на герцогство Пруссія. Відбивши навалу шведів, поляки продовжили війну з Московією. У 1660 році вони розбили московсько-козацьке військо біля Чуднова. У тому ж році почалося вигнання московитів з Білорусі. А в 1663 році Ян Казимир навіть переправився на лівий берег Дніпра і дійшов аж до Глухова. Проте не зміг його взяти і відступив. Тут треба згадати і про Гадяцьку унію 1658 року, яка фактично стала останнім шансом для Речі Посполитої. За 10 років війни з козаками Ян Казимир добре зрозумів, чого вони хочуть, і тому почав переговори з гетьманом Іваном Виговським про реорганізацію Речі Посполитої. Річ Посполита з держави двох народів мала стати державою трьох народів. Українські землі мали стати Великим князівством Руським, з власним гетьманом, власним сеймом, власним військом і власним судочинством та власною монетою. Православні мали бути урівняні у правах з католиками. Проте польська шляхта і католицька церква рішуче виступили проти поступок козакам. На додачу у 1659 році Виговський був скинутий з гетьманства. В результаті Гадяцький договір так і не був втілений у життя. Після невдачі компромісу з козаками Ян Казимир продовжив війну з Московією. Врешті-решт у 1667 році Польща уклала з московитами Андрусівське перемир'я. Згідно цієї угоди до Московії відійшли Лівобережна Україна, на 2 роки відійшов Київ, а також Чернігово-Сіверщина і Смоленськ. У 60-х роках Ян Казимир намагався обмежити свавілля шляхти і, зокрема, хотів добитися права вибору наступного правителя ще за життя діючого короля. Це привело до так званого рокошу Любомирського і поразки короля від об'єднаних військ шляхти. На додачу у 1667 році померла дружина короля. Розбитий всіма цими невдачами, Ян Казимир 16 вересня 1668 року зрікся престолу. Він виїхав у Францію, де й помер через 4 роки. На виборах 1669 року змагалося дуже багато кандидатів. Серед них, зокрема, були такі екзотичні, як московський цар Олексій Михайлович і навіть кримський хан Аділь Герай. Проте вибори виграв князь Михайло Корибут Вишневецький. Він не мав ніяких здібностей і любив добре поїсти. Єдиною його заслугою було те, що він був сином знаменитого князя Яреми Вишневецького.
Правління нового короля ознаменувалося новими поразками Польщі. У 1672 році проти неї почала війну Османська імперія. Про цей конфлікт у мене на каналі вже є окреме відео, посилання в описі. Лише зазначу, що турки взяли Кам'янець-Подільський і обложили Львів, а татари дійшли аж до Любліна. Оскільки Сейм відмовився виділити гроші на військо, Михайло уклав з турками принизливий Бучацький мир. За ним Польща втратила Поділля і половину правобережної України. Проте у 1673 році бойові дії відновилися, але в розпал боїв 10 листопада король помер від хвороби шлунка. На виборах 1674 року переміг великий гетьман коронний Ян Собеський. Блискучий полководець, він розгорнув активні бойові дії проти турків. Ще у 1673 році він дощенту розгромив турків біля Хотина, а в 1675 році розніс татар біля Львова. Лише фінансові труднощі і значні людські втрати змусили його у 1676 році укласти з турками компромісний мирний договір. У 1683 році османи напали на Австрію. Папа Римський, Австрія, Венеція і Польща утворили Священну лігу і почали війну проти Османської імперії. У битві під Віднем у вересні 1683 року Ян Собеський розбив військо турків, і цим самим він врятував Європу від турецької експансії. Про цю битву у мене на каналі теж уже є відео, посилання в описі. Проте подальші бойові дії у Молдові завершилися для польського короля невдачею. Тому він вирішив залучити у війну на свій бік Московію і для цього у 1686 році уклав з нею вічний мир. Згідно цієї угоди, польський король визнав владу Московії над Києвом і Лівобережжям. У внутрішній політиці Ян Собеський хотів зміцнити владу короля і обмежити владу Сейму. Проте йому це не вдалося. Король зміг перемогти зовнішніх ворогів, проте він був розгромлений внутрішніми ворогами. Кінець 17-го і перша половина 18 століття – це період повного економічного занепаду Речі Посполитої. Спустошена численними війнами польська економіка неухильно падала. У цей же час занепадають міста і ремесла, починається криза фільваркової системи. Шляхта не розуміла причин кризи і тому вважала, що всі проблеми можна вирішити лише, якщо ще дужче експлуатувати селян. У 18 столітті в окремих районах Польщі панщина дійшла вже до 6 днів на тиждень. Проте це нічого не вирішувало. Через економічний занепад сильно постраждала сама шляхта. Уже у 18 столітті більша частина дрібної шляхти розорилася і втратила всі свої володіння і статки. Селяни, у свою чергу, тікали від панів і займалися розбоєм.
Із занепадом економіки посилився і політичний занепад Речі Посполитої. Починається доба шляхетської анархії. Часте використання права ліберум вето привело до паралічу Сейму. Шляхта все більше потрапляє у залежність від Московії, Австрії і Прусії, які використовують її для ослаблення польської держави. Ян Собеський помер 17 червня 1696 року. На виборах 1697 року за фінансової підтримки московського царя Петра І новим королем був обраний курфюрст Саксонії Август II. За свою фізичну силу він отримав прізвисько Сильного. Його тривале правління привело до ще більшого занепаду Польщі. У 1700 році він втягнув Польщу у Велику Північну війну проти Швеції. Проте зазнав поразки від шведського короля Карла XII. Про ці події в мене на каналі вже є відео, посилання в описі. Вторгнення шведів у 1701 році привело до громадянської війни у Польщі, адже опозиційно налаштована до Августа шляхта уклала союз з Карлом XII. У цей же час союзник Августа Петро І окуповує Білорусь і нещадно її грабує, а правобережжя України охопило повстання козаків під проводом Семена Палія. Врешті-решт Август II був розгромлений і зрікся польського престолу. Новим польським королем став шведський ставленик Станіслав Лещинський. Після поразки шведів під Полтавою Август II за допомогою московитів зміг відновитися на польському престолі. Проте тепер король став залежним від Московії. Щоб позбавитися від цієї залежності, Август ввів у Польщу саксонські війська і спробував встановити Україні абсолютизм. Незадоволена цим шляхта утворила Тарногрудську конфедерацію, яку підтримав Петро І. Врешті-решт Август зазнав поразки і на вимогу Петра І вивів саксонські війська, підтвердив привілеї шляхти і зменшив польську армію. Під кінець правління Августа центральний уряд майже не контролював країну, усім заправляли великі магнати, які постійно воювали між собою. Після смерті Августа II у 1733 році Польща стала ареною протистояння між найсильнішими європейськими державами – Францією, Австрією і Росією. Стараннями французького короля шляхта обрала новим монархом Станіслава Лещинського, який уже був королем під час Північної війни. Не бажаючи посилення Франції, Австрія і Росія підтримали кандидатуру сина покійного короля саксонського курфюрста Августа III. В ході війни за польську спадщину росіяни і австрійці розбили французів. У 1736 році Лещинський зрікся престолу і виїхав у Францію. На польському престолі утвердився Август III. Він розглядав Польщу як сировинний придаток до Саксонії. Він викачував з неї ресурси на численні бенкети, коханок і будівництво палаців. Річ Посполита повністю занепала. Після смерті Августа III у 1763 році новим королем був обраний представник знатної польської родини Станіслав Август Понятовський. У минулому він був польським послом у Росії, де став коханцем майбутньої імператриці Катерини II. Завдяки цьому Катерина військами, численними російськими військами змогла зробити так, що польський сейм обрав Понятовського новим королем. Втручання Росії було настільки відкритим, що Франція, Австрія і Османська імперія деякий час навіть відмовлялися визнавати легітимність Понятовського. Станіслав Август Понятовський відзначався нерішучістю і непослідовністю. У нього не було жодної стратегії, тому він проводив хаотичну політику. На початку правління великий вплив на короля мала так звана фамілія. Це були родини Чарторийських, Жевуських і Радзивілів. Вони вимагали проведення потрібних державі реформ. Це налякало Катерину II, і в 1768 році вона спровокувала у Польщі громадянську війну, яка у свою чергу привела до Великого селянського повстання Коліївщини. Наляканий Понятовський запросив у Польщу російські війська. Росіяни придушили Коліївщину і розбили непокірну королю шляхту. Проте разом з цим вони окупували значні райони Речі Посполитої. В 1772 році Росія, Австрія і Прусія, скориставшись слабкістю Польщі, уклали договір про її поділ. Прусія отримала так звану Західну Прусію, проте без Гданська. Австрія захопила більшу частину Галичини, в тому числі і Львів, а Росія отримала Східну Білорусь і частину Латвії. Понятовський мовчки прийняв цей поділ, а Сейм ратифікував цю угоду. Шляхетська Річ Посполита настільки занепала, що єдиним, хто зважився протестувати, був шляхтич з Білорусі Тадеуш Райтан, який спробував заблокувати роботу Сейму. З 1775 року фактичним правителем Польщі був російський посол у Варшаві Отто фон Штакельберг. Понятовський слухняно виконував усі його вказівки. Як не дивно, у цей важкий час відбувається нове піднесення польської культури. Було створено нові навчальні заклади і бібліотеки, Варшава була прикрашена новими палацами і парками. Видатними письменниками були Ігнацій Красицький і Станіслав Конарський. У 80-х роках Понятовський знову потрапив під вплив прихильників реформ і незалежності від Росії. У 1788 році почав свою роботу чотирирічний сейм, який прийняв потрібні для Речі Посполитої реформи. Зокрема, 3 травня 1791 року була прийнята Конституція, яка стала третьою після Конституції Пилипа Орлика і Конституції США. Нарешті було скасовано право ліберум вето, було пом'якшене кріпацтво, безземельна шляхта втратила право голосу. Польща стала конституційною парламентською монархією. Конституція 3 травня вкупі з революцією, яка у цей час охопила Францію, налякала Росію і Прусію. Вони ввели свої війська на територію Речі Посполитої. Понятовський, у свою чергу, теж злякався і перейшов на бік Росії та зрікся від Конституції. Прихильники реформ були розбиті, і в 1793 році Польща була розділена вдруге. Росія отримала Білорусь, Київщину, Брацлавщину і Волинь. Прусія – Гданськ, Торунь, Великопольщу. Полякам було нав'язано нову конституцію під російським впливом, а військо було зменшене до 15 тисяч.
Патріоти Польщі згуртувалися навколо видатного військового і політичного діяча генерала Тадеуша Костюшка. Учасник війни за незалежність Сполучених Штатів Америки і прихильник реформ, він зібрав невелику, але боєздатну армію. 12 березня 1794 року почалося повстання проти російських окупантів. Костюшко зайняв Краків і видав до населення відозви про початок боротьби. 4 квітня під Рацлавицями повстанці Костюшка розбили росіян і через 2 тижні звільнили Варшаву і Краків. Для залучення селянських мас до боротьби Костюшко скасував кріпацтво. Проти польських повстанців Катерина II відправила війська генерала Ферзена і фельдмаршала Суворова. У битві під Мацейовицями Костюшко був розбитий і взятий у полон. В листопаді Суворов здобув правобережну частину Варшави Прагу, де вбив 12 тисяч цивільних. Після цієї різанини Варшава здалася. У 1795 році Річ Посполита остаточно припинила своє існування. Внаслідок третього поділу її землі відійшли до Австрії, Росії та Пруссії. Учасники поділів зобов'язалися спільно протидіяти будь-яким спробам відновлення польської держави. Її останній король Понятовський виїхав у Петербург, де й помер у 1798 році. Причинами краху Польщі стали економічна криза, політичний хаос, помилки її правителів і тиск з боку сусідів. Але одним з головних чинників було те, що поляки відмовили українцям у будь-яких правах. Українсько-польське протистояння привело до краху і Польщу, і Україну. Спершу поляки поділили Україну з московитами, а потім московити з німцями поділили Польщу. А що ви, дорогі друзі, думаєте про занепад Речі Посполитої? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!